Хто сидите в себе вдома на диванах і дивитесь це відео і не розумієте, що в країні війна, то трошки обдумайте е, свої погляди на цю ситуацію.
Та це не пропустять.
І ті, хто думає, що наша влада щось зробить, так вона нічого вже не робить. Ви розумієте, вже пройшов рік із Майдану, де вмирали люди, ви розумієте, вмирали, лягали, ложили своє життя батьки, сини, розумієте, матері. Лягали за, за країну, щоб їхні діти жили краще. Але зараз вони на небесах і ніхто вже майже не пам'ятає, і розслідування навіть не ведеться, чому і ким вони убиті. Розумієте, в чому проблема?
Мене звати Константин. Мене звати Константин Козак. В інтернеті ви можете мене знайти без проблем. Я навчаюсь в аграрному університеті НУБіП. Ми зібрались тут, щоб молодь, щоб молодь об'єдналась, молодь об'єдналась проти проблем сьогоднішніх. Так, це проблема з приводу того, що указ президента є. Це, це є проблема. Але головна, головна проблема – це те, що молодь не діє. Ми хочемо діяти, ми хочемо на державу, це, ми хочемо реформи, ми хочемо більш, більш-менш стабільну державу, але ми хочемо, щоб держава діяла, щоб бачила, що ми хочемо цього. Може нас залучати ще якось. Будемо робити, будемо працювати над цим. Але головне – це здоровий образ життя. Ми просвічаємо людей.
Мы должны что-то поменять, потому что это ненормально, что сейчас происходит. Вот мы сами себе, ведь АТО можно было закончить намного раньше, правильно? И нам Порошенко обещал, как я помню, что АТО будет закончено там в кратчайшие сроки, а АТО уже длится, ну, очень долго, понимаете? А просто сидеть молчать дома, мне кажется, вы понимаете, это не...
Це, ми хочемо реформи, ми хочемо більш, більш-менш стабільну державу, але ми хочемо, щоб держава діяла, щоб бачила, що ми хочемо цього. Може нас залучати ще якось. Будемо робити, будемо працювати над цим. Але головне – це здоровий образ життя. Ми просвічаємо людей. Робимо так, щоб діти не курили, діти не пили, а у нас ця проблема є, і ніхто не бореться. Ось цьому, цьому ми тут і...
Не вбивай солдатів! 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 Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам!